Вітаю, друзі! Приємніше за отримання подарунків це є їх дарування. І таку можливість мені дарує Жива Земля. Спільно з агромаркетом «Ваша Грядка» проводимо таку активність для розіграшу і отримання вами, дорогі наші підписники та покупці, в подарунок футболок автентичних, дуже високої якості. Вони йдуть натуральні, як і все, що стосується живої землі. Мій Органік Баланс. Може бути така футболочка, у нас їх три. Може бути така футболочка. Приклади мене, або така сама приклади мене жовтого кольору. Пасує мені? Так, що потрібно зробити для того, щоб отримати подарунок? Все просто. Прийти в агромаркет «Ваша Грядка» в будь-який Шепетівка, Вінниця, Хмільник, Полонне, придбати один, буквально одну пляшечку продукції «Жива земля». Але тут немає стіків, так як то дуже дрібно. У нас тут є мінімум мікориза, унікал в баночці і ось пів літра і вище. Це і Метавайт. Хто не знає, продукція живої землі допомагає нам здолати органічно і безпечно шкідників у ґрунті, на поверхні, грибки, фітофтороз, альтернаріоз, пероноспороз, подолати запах в туалеті незносний за допомогою унікалів, зробити з гною або інших відходів компост, тобто добриво. Все це є у нас в асортименті завжди. Приходите, купуєте, реєструєтесь у продавця і ви є учасником розіграшу. Але також все дуже просто, ви можете стати і учасником розіграшу за допомогою покупок у нашому інтернет-магазині «Ваша Грядка». Якщо ви прийшли, замовили е, таку продукцію, автоматично стали учасником розіграшу. Акція буде проводитися з п'ятнадцятого по двадцять друге вересня. Один тиждень. Після чого ми зберемо всіх наших покупців, присвоїмо номер і за допомогою рандомайзера визначимо трьох переможців. З агромаркетом «Ваша Грядка» менше зусиль, більший врожай. Зараз осінь, шкідники відходять на другий план, а гриби то будуть атакувати, а ви будете готові. Продукцію ж всі вже або продають, або споживають. Дбайте про себе, дбайте про оточуючих, вирощуйте органічне і з агромаркетом «Ваша Грядка» у вас все вийде.